Всім привіт, я Дмитро Прокопенко. Я запрошую вас провести один день з нашою командою Рух U-12. Зараз ми будемо йти на сніданок і покажемо, що ми будемо їсти. Ковбасу і сир. Сьогодні я їм на сніданок яйце жарене, сосиску, дві канапки.
Смачного.
Дякую.
Як має виглядати сніданок чемпіонів?
Яйце, бутерброд і сосиска.
Зараз у нас буде установка перед дербі з ФК Львова.
Всі готові?
Hello. Щітки, гетри, це все там. Термобілизна все є, головне, що взяв бутси. Якщо щось забув, буде погано. Обов'язково треба попшикатись духами. Все. Вони Маквін. Легендарні. Ми з ними їхали в Чехію. Виграли турнір. Попшикав. Ми вже поснідали, у нас була установка, тепер ми йдемо до автобуса і готуватись до гри. Чувачі, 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 чувачі.
Чувачі, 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 чувачі.
Ми приїхали на стадіон, через годину наша гра. Ми заряджені перемагати. Так, хлопці! Так! Зараз я познайомлю вас з моїм другом Назаром Берун. Назік, ти на прошлому тижні забив 4 гола в Польщі. Заб'єш ти сьогодні 4.
Та ні, сьогодні 5 заб'ємо.
Зараз я вас познайомлю з нашим капітаном команди Семеном Ракущинець. Скажи пару слів про команду ФК Львів.
Сьогодні у нас дербі, принципова гра, Рух проти ФК Львова.
Який у нас план на гру?
Сьогодні у нас плани на гру вийти на поле, показати гарну гру та виграти цей матч.
Сергій Валерійович, який у вас настрій перед грою?
Чудовий, оскільки я у вас вірю. Я знаю, що ви переможете, ви молодці, найкращі.
Підписники, оцініть мої копи в коментарях.
Одну з першої до останньої хвилини. Давай, погнали!
Міша, Міша, Міша. Зараз у нас гра, ми вже виходимо на поле. Буде бій!
Що сам, значить, ви віддали передачу, говорите, сам. Він сам розвертає, сам працює з м'ячем.
Закінчився перший тайм 0-0. Розпочався другий. Вболіваємо за рух. Жовто-чорні, закінчився вже наш матч. Було дуже тяжко грати, поле дуже маленьке було, але ми забили свій гол, забив Назар Базубчук. Було складно грати, ми не розраховували на таке маленьке поле і я думаю, ми не дуже гарно сьогодні грали. Перший тайм був, напевно, складніший, тому що ми притирались до поля, щось думали, щось робили. У нас не виходило нічого фактично в першому тайму. У другому таймі зразу ви нам сказали, як грати, чуть сказали, куди бігти, щось підкоректували. І ми забили гол. А там далі передачі все таке погано було, я так думаю. Жовто-чорні, підписуйтесь на наш YouTube канал та Telegram канал. Це був наш день один. Всім до зустрічі.
Так продовжується традиція.
Сон, вона мені сміється.